Всім привіт! Раді вітати в нашому інтернет-магазині Smile Sale Shop, smilesale.com.ua. Сьогодні на короткому огляді в нас штатна магнітола на автомобіль Skoda Octavia A5. Підходить на всі роки випуска цієї моделі, цього кузова A5. Магнітолка має екран великий 10 дюймів IPS, 2,5D скло йде, дуже класної якості. Ми підібрали клієнту під його саме клімат. Ось така широка йде велика, і під крутилки печки, також тут знизу. Якщо у вас інша йде, то у нас отакі от змінні штуки йдуть. От, виходить, ця і ця на дорестайл йде. І ось такі ще дві на рестайлінг. Вони ставляться сюди, ця достається і ця зверху вместо неї ставиться. Тобто всі ці штуки є в комплекті і все чітко підійде. Далі проводка у нас Quadlock фішка, Rise CAN bus, CAN bus модуль, який підходить до Шкоди, буде класно працювати, підтягує кнопки на кермі і так далі. Два USB в нас є, один підключений, один ось, можна бардачок вивести. Також є перехідник на радіоантенну, стандартно на ось такий. GPS-антенна для роботи офлайн навігації. Також такий букет тюльпанів, тут вихід на сабвуфер, на підсилювач, відеовиходи, на підголовники. І також є вхід під камеру заднього виду, ось так він виглядає окремо. Також клієнту підібрали камеру з проводкою. Ось така у нас регульований йде кронштейн, металічна повністю камера. Базова якість, в принципі, непогана. Із бюджетних, в принципі, дуже хороший варіант. І проводка для того, щоб протягнути через весь автомобіль, також в комплекті, і фішка живлення самої камери на 12 вольт. Ближче давайте магнітолку покажу вам. Ось таке от круте меню у нас. Заставочку Шкода поставили. Та тут у нас все по стандарту. Це у нас YouTube, навігація, Navitel, Google Chrome, Google сервіси, Play Market, карти, все є. Налаштування кнопок на кермі, якщо вони у вас є. Тут ми їх обучаємо. AUX у нас є. Далі галерея, радіо. У нас FM, FM1, FM2, FM3 діапазони. З RDS радіо. Непогане. Пам'ять все як потрібно, музичка. DSP-шний процесор тут звука стоїть. Отакий у нас еквалайзер йде розширений. Тобто можемо донастраювати собі або вибирати із предустановлених. Бас і об'єм настраюється також, що дуже круто. Ось таке от меню, отак ми можемо гортати. Папки, звичайно, можемо всі, які в нас на флешці є, ті слухати без проблем.
Тобто це все у нас тут буде працювати, як бачите. Тобто до цього питань взагалі немає. Ось такий якісний екран, яскравий IPS. Ну, відео, звичайно, не передасть, вживу він набагато краще виглядає. Bluetooth. Це у нас для дзвінків є. Контакти, дзвінки ми бачимо, підключаємо телефон, телефонну книгу підтягуємо, це зрозуміло. Bluetooth музика, це чисто для музики, щоб підключитися до телефону. Цього робити не буду, я зараз на нього знімаю, але тут все зрозуміло. Ось так це все є. Також відео у нас є, звичайно ж. Наприклад, на весь екран можемо дивитися в крутій якості. Кути огляду великі. Також можемо виводити відео сюди, на головний екран, збільшувати або зменшувати кут. І тут собі включити навігацію, наприклад, Navitel попутно. Це ви все можете без проблем зробити. Як бачите, все працює. Але не рекомендую вам дивитися відео і одночасно їхати, тому що можна попасти в неприємну ситуацію, скажімо так. Магнітола має 2 ГБ оперативної пам'яті, 16 ГБ вбудованої пам'яті, ну і 2 USB у нас для розширення цієї пам'яті є. Ось так шустренько працює. Клієнту вийшла така магнітола з камерою заднього виду 8500 гривень. На сьогоднішній день з курсом 40+. Сьогодні у нас 5 жовтня 2022 рік. Самі знаєте, яка ситуація в країні. Дивіться, далі в нас рамочка йде глянцева повністю. І оця йде матова. Ці вставки йдуть матового кольору, а ці в нас глянцеві. Ну і екран сам такий також глянцевий йде, блискучий, скляний повністю. Тому, кого зацікавило, є в наявності на Шкоду А5, також є на А7, на Superb. Набагато, в принципі, інших варіантів також є. Тому, якщо вас зацікавила такого плана магнітолка на ваш автомобіль, пишіть марку, або пишіть нам в Дірект, або в коментарях. Підберемо вам ваш варіант. Ось такий з таким прикольним меню, або з іншим меню. Ну, є магнітолки, хороша якість і хороша, саме головне, ціна. Кому потрібно там більше характеристик, там 3.32, 4.64 також є, але ціни там уже космічні. Ось ця базова 2.16, в принципі, задовольняє всі ваші потреби. Тому її беруть найчастіше, цю версію. Кого зацікавило, пишіть нам в Дірект, оформляйте замовлення або дзвоніть по телефону, вказаних під відео. Нагадую, ось наші номери телефону. Є Viber, WhatsApp і Telegram. Офіційний сайт smilesale.com.ua. Всім дякуємо за перегляд. Слава Україні!